Сьогодні багато людей запитують, так де Верховна Рада? Її не існує. Вона просто викресли нас інформаційного життя країни, і це ненормально, коли навіть на телеканалі Рада е радакційною і засадничою задачу якого є інформування про роботу парламенту і на діяльність якого виділяється 170 мільйонів гривень на рік, а це величезна сума, яка збільшилася в час війни. Втричі, а то й в чотири рази з тих сум, які виділялись на фінансування каналу Рада до довоєнний час, там немає парламенту. І люди не розуміють, так, що приймає Верховна Рада, така, що закладено в тому чи іншому законі, така, яка є позиція тих чи інших депутатських груп і фракцій. Я перед тим як скажу про нашу законодавчі ініціативу, дуже коротко відреагую на почуття тут, тому що це важливо. А про весь цей час, коли Рада працює закрита коли немає по суті доступу суспільства до інформації з парламенту. А насправді там відбувається багато речей важливих корисних. Там є іноді консенсус, але звичайно, там іноді бувають це український парламент. Там бувають важкі дискусії, там бувають дуже різні думки з того чи іншого процесу, законопроекту, в яких народжується іноді інстина, іноді ні. Але це важливий процес, і це відрізняє завжди Україну від Росії, і це для суспільства є суспільно. Не значимо інформацію, тому я вважаю величезною помилкою, коли після деокупації Києва, коли Київ почав повертатися до е нормального життя, попри війну, яка дійсно тут триває, єдина будівля, яка ну якось не відчула цей дух часу, що треба змінитися, треба відкритися. Залишався парламент. Історія про те, що у нас немає там укриттів. Що це є інституція, яка є об'єктом прийняття рішень. Це все верніше суб'єктом прийняття рішень, це все дуже правильно. Але журналістика це така професія, яка є добровільною, коли журналіст добровільно бере на себе, в тому числі, і ризики. І ми маємо плеяду абсолютно яскравих сьогодні військових. Кореспондентів, які блискуче працюють на лінії фронту, і вони добровільно усвідомлюють, що вони там можуть бути поранені, що там є ризики. Вони йдуть, і це їх робота показати країні і світу. А те, що відбувається на фронті, очима українського журналіста, і в мене останнє питання: як ми всі разом допустили до того, що роботу українського парламенту показують очима позитивних блогерів? Собаки патрони, яка набагато частіше буває в марафоні і на каналі Рада, ніж депутати будь-яких фракцій. Вибачте, будь ласка, в кого завгодно, тільки не депутатів. Це ненормально. Ви знаєте, це ненормально, коли в ефірі канала Рада. А позаштатні радники офісу президента бувають частіше ніж голова Верховної Ради, і це все така добровільна, абсолютно нівеляція парламенту, його знецінення, яке призвело до того, що призвело. І з цим треба закінчувати. Коли нам говорять про те, що створена прес-центр і оці різні симулякри пропонують друзі, це не про що? Нещодавно я вперше відвідала прес-центр. Верховної Ради України була дуже важлива і цікава зустріч з французькими журналістами. Ми там були півтори години, спілкувалися з ними, і я дійсно запізнилась на цю зустріч, бо була на 15 хвилин, бо була до того на прощання з на прощання. З дуже близькою померлою людиною. І яке ж було моє здивування, коли після цієї зустрічі, де ми з моїм колегою, шановним паном Мережком годину спілкувалися з французькими журналістами? Я бачу на майданчиках телеканалу, майданчиках Верховної Ради України крісла порожнє, один Мережка і написано «Мережка зустрівся з французькими журналістами. Знаєте, я згадала часи темніки. Андрій їх дуже добре пам'ятає. Тоді, значить, на канали приходили такі дві сторіночки, і на них була тема важна і актуальна. От там був Мірежка, да. І потім просьба ігнорувати, це була Ірина Геращенка. От Ірина Геращенка вже два роки, як і європейська солідарність, просьба ігнорувати. Їх немає. Їх навіть викреслюють з фотографії. Якщо ви подивитесь телеграм-канал Рада, там немає навіть фотографій з європейською солідарністю, не говорячи вже про те. Що інформація про них тому можна створити мільйон майданчиків, але це не вирішить проблеми свободи слов. А проблема в нас комплексна: відкрити парламент для журналістів і припинити політичну цензуру, яка не має нічого спільного з цензурою. Військове тут сидить Андрій Шевченка. Мені дуже радісно от бачити його напроти. Ми мали різний досвід спілкування професійного, як журналісти, як колеги, а потім, як знаєте, з двох сторін однієї однієї структури, але все одно з двох сторін барікади. Я була прес-секретарем президента. Андрій був керівником у т І от Андрій може підтвердити, що жодного разу прес-секретар президента до нього не телефонував, не тиснув, не надсилав списки, кого можна показувати. Кого не можна, кого можна пустити в парламент, кого не можна акредитувати в офіс президента, хто тіма важна і актуальна, а кого просьба ігнорувати. І я дуже пишаюсь тим, що саме наша команда потім з цього монстра у 1 створила суспільне, прийнявши цей закон і віддавши пропагандистський прорадянський канал суспільству, для того, аби там виходили журналістські розслідування, інформація про парламент, що зараз трапилося, що в нас навіть на суспільному мовнику в блоку, який виходить в марафоні, немає парламенту, тому це все комплексне питання. Остальна моя реакція я була дуже подивована виступом пані Савицької, яка від охорони розповідає, що охорона буде цікавитися, хто є фінансистом тієї чи іншої медійної структури. Наскільки я пам'ятаю. Юю, це питання в принципі нацради з питань телебачення і радіомовлення. Я хочу побачити, чи тут є представники нацради з питань телебачення і радіомовлення, але це не ваше повноваження. Ваше мене не треба перебувати, Я вас дуже уважно слухала. Ваше повноваження забезпечити. Те, що маєте забезпечувати ви, і не лізти в інші структури, які абсолютно не стосуються ваших повноважень, хто кого фінансує. Що стосується засновників тих чи інших телеканалів, то довідував вам, вам. і всім іншим присутнім, наприклад, канал 1 плюс серед засновників і досі є родина Медведчуків. Але цей канал і досі дуже успішно має блок в марафоні, отримує державне фінансування і прекрасно себе почуває в марафоні. Більше того, друзі, у нас на телеканалах в рамках марафону. Пані Савицька, візьміть біографії. Там працюють люди, які працювали на каналах Медведчука, цього Мураєва і всіх інших. І в них все добре. Їх туди допускають. Вони тепер в вишиванках рвуть їх на собі. Але працюють вони по темникам. Розумієте, в них в крові. Тема важна і актуальна просьба ігнорувати. Ось що наша проблема. Це була політична складова, яка є дуже важливою, тому що мені соромно, що проблема зі свободою слова стала частиною. Частиною сьогодні а, звіту держдепу сполучених штатів щодо ситуації з медіа в Україні, і я вважаю, що ми можемо бути єдиними в тому. Я переконана в цьому, тому що у нас із Русланом, із Ярославом, з Дмитром з Василем спільні цінності щодо того, як ми маємо захищати державну інтереси України, національні інтереси України, і з вами теж, пане Євгене, Тут у нас спільні цінності щодо того, що все, що стосується воєнної цензури, ми це підтримаємо. Ми тут посилили це законодавство, але з політичною цензурою нам треба припиняти. І тепер наші конкретні ініціативи. Перше, я вважаю, що питання має розглядатися комплексно. Не тільки доступ журналістів, і не державна охорона має вирішувати, кого допустити, а це буде марафон, позитивне блогери. А кого не допустити? І ми ж розуміємо, хто буде в цій да зараз Пані, переліку. Можливо, я у закінчу в, ну це. нас, умовно кажучи, ви використали? Ми вам надали подвійну. А... Дякую. Формату, я, та... Я, я, та... я просто я просто думаю, що бачиш, ви ну, все таки всі говорили. В одному напрямку я трошечки внесла ну Все нашу саме, дискусію Да. і останнє. Я думаю, я дуже дякую пану штучному. Дійсно, у нас саме наш апарат і секретарят несе відповідальність за те, як будуть забезпечені ці робочі місця, яка у нас будуть там продумані да, всі ці безпекові механізми. В той же час саме депутати мають право законодавчої ініціативи. І от наша команда зареєструвала низку постанов, які теж вирішують питання перше допуску журналістів, це постанова 11.140, яка говорить про допуск ста журналістів до парламенту і їх ротацію, і там це розписано. Друга це перегляд роботи телеканалу Рада. Остання ремарка, друзі. У нас нарешті, дякую пану Руслану, теж і всім нам відбулося година запитань до уряду. Вперше за 9 місяців можна народити дитину, і Шмигаль дійшов до парламенту. Ви знаєте, коли канал Рада виклав цей знаменний день в інтернет за три дні. За три дні. Це абсолютно ненормально, друзі. Абсолютно. Ми з е, Льошею Гончаренко заощаджуємо 170 мільйонів гривень в рік, викладаючи це хвилина в хвилину, і секунда в секунду, і все добре. І тому ми вважаємо, що Канал Рада має повернутися до своїх засадничих функцій, показувати парламент, а не все на світі. Це друга наша ініціатива. Ну і третя ініціатива, я думаю, вона теж дуже правильна, переглянути а, а, взагалі. Е, Історію, і можливо, це наша остання така ініціатива, пана Ярослава. Після цього круглого столу переглянути історію, що в нас відбувається з державними медіа. А ми взяли з вами як держава зобов'язання про роздержавлення медіа. А ми зараз наплодили нових і, нових і нових і нових державних монстрів. І мабуть, в умовах війни важливо, щоб ми ці кошти спрямували на щось інше. Дуже дякую, і вибачте, що прибрали час.